Мої любі друзі, привіт! Ну що, вас вітає наша дружня сусідня країна Румунія. Як я вам вчора розповідала, що ми сьогодні відправилися з компанією, з туроператором DM Tour Service до нашої неймовірної, чудової, гостинної, прекрасної сусідки Румунії. Ви знаєте, в мене є така традиція, пов'язана, звичайно ж, з фешеном. Дуже довгий період я вилітала з Борисполя, я прилітала в жовто-блакитному вбранні як символ нашої батьківщини. Звичайно, таке вбрання в мене є так само з собою. Але я хочу висловити величезну подяку нашим братям-румунам за те, як вони до нас відносилися під час війни, за їх відношення. До речі, в Румунії ще залишився для наших переселенців і біженців безкоштовний внутрішній транспорт. Ніде нема, а в Румунії ще є. А так, як вони приймали наших людей, коли почалася війна з хлібом, з сіллю, як вони надавали проживання, харчування, піклувалися, просто земний уклін румунській землі. І моєю подякою саме румунам було те, що я довго продумувала, як же мені зробити перший фільм. І вирішила його зробити у кольорах триколору румунського. Romanian tricolor – це жовтий, синій і червоний. Albastru синій, до речі, вивчають румунські кольори, жовтий galben, galben жовтий і și roșu червоний. Так що так, сьогодні я розпочинаю перший фільм в кольорах румунського триколору. З величезним задоволенням я буду вам розповідати про все, що ми бачимо. Дуже гарний гід у нас. Пару слів скажу про нашу групу і про компанію DM Tour Service. В 5:30 нас зустрів сам власник Дмитро Зак. Неймовірно комфортабельний автобус, може, я ще вам по ходу покажу, принаймні зроблю світлини. Дуже гарний гід Мірча, він викладач, дуже затишно, гарно розповідає, ну, дуже професійно, тому що мені є за, напевно, 20-30 років подорожів світом, з чим порівнювати. І перша наша зупинка цієї подорожі, яка називається «Румунське тріо», це заповідник, природний заповідник Драгош-Вода. І він відомий тим, що тут є зубри. Така цікава історія про зубрів. Я про це читала і про це нам люб'язно розповів наш гід Мірча. Ми ж знаємо, що на гербі Румунії є зубр. Але зубри щезли. Їх просто виполювали. І це ж дійсно був жах. На гербі Румунії є зубр, а в реаліях їх немає. І керівництво Румунії закупило трьох зубрів з Польщі, тому що в Польщі поселення зубрів найбільше у Європі. І зубри почали поступово розмножуватись. Ті зубри, які тут в цьому національному заповіднику, вони навіть знімалися у фільмах, історичних фільмах про Про видатних людей Румунії. Дуже гарно. Я ще їх не бачила, група вже пішла, а я вам розповідаю свої оповідки. Крім зубрів, тут багато косуль, тут олені, олені-рогатинці з такими цікавими рогами, кролики, павичі, павліни, фазани, багато чого. Ведмеді, до речі, ursu по-румунськи ведмідь ursu. І щоб ви знали, в Румунії найбільша популяція медведів у Європі. І ще той факт, який колись давно мене здивував. Ми ж думаємо, що Карпати, Карпати, що більша частина Карпат в Україні. Але ж ні, десь 2/3, 3/4, десь отак, процентів 70 Карпат розтягається вздовж Румунії. Тобто Румунія дуже гірська країна. Ну що, цікаво? І це тільки початок. А зараз ми з вами підемо туди, у заповідник, і я не знаю, чи буду фільмувати, але фотографії буду робити. Ось подивіться, це вхід в заповідник національний, такі зубри, поселення зубрів. Це такий зелений туризм. Ось тут от нас чекає така гарна, там квиточки продають, така локація, де ми проходимо. І ще я хочу сказати, ви знаєте, друзі, угу, на мене. Ви знаєте, друзі, нам неабияк повезло, тому що випав такий білий-білий, пухнастий-пухнастий, чудовий-причудовий сніжок з першим потужним справжнім снігом нас. І для мене сніг цього року запам'ятається оцею неймовірною подорожю з Демтурсервіс до Румунії. Mulțumesc foarte mult, дівчинка, яка мене знімає, її звати Роксана, мене Оксана, а її Роксана. Mulțumesc foarte mult, Роксана. La revedere!